У нас невеличка громада, є підприємства, є фабрики, свій пивоварений завод, є мебельна фабрика, м'ясокомбінат. Війна внесла свої корективи, але е, максимально, що ми могли від громади зробити для того, щоб вони працювали, ми робили.
двадцять четвертого зранку. Люди стали перед прохідною і відмовилися йти працювати. То потрібно було стояти з ними там півгодини-годину, розповідати, що все буде нормально, переможемо, треба йти працювати.
Вони приходили до нас, от ми хочемо приїхати до вас, займатися бізнесом. Задача максимально сконтактувати той же бізнес, який в нас є, щоб вони їх прийняли.
Скрізь, якщо люди нормальні, то домовляться. Ми тут не ділимо, чи це наші, чи не наші, ми тут разом всі. І вже і здружилися, бо все керівництво приїхало сюди. І директор, і заступник, і за виробництвом, і технологічна служба, і служба якості. Всі працюють разом з нами.
За декілька місяців до війни ми розпочали роботу з, у співпраці з U-LEAD по розробці стратегії розвитку Бердичівської громади.
Один із ключових напрямків підтримки громади U-LEAD з Європою під час війни – це розробка інвестиційного паспорту, допомога громаді у реалізації активностей з проєктного менеджменту та супровід у написанні стратегії розвитку громади.
Експерти надали нам шапку цього документу. Ми провели певну роботу по своїй громаді, зробили зріз даних і наповнили цей шаблон своїми даними, який був в процесі підкоригований, декілька разів презентований і депутатському корпусу, і громадськості міста. Тобто кожен мешканець міг внести свою якусь частину в цей документ. Це така візитівка міста, яку ми можемо зараз пропонувати і міжнародним партнерам, і інвесторам для того, щоб зацікавити їх працювати на території громади.
Історія позитивної роботи Бердичівської громади – це показник того, як злагоджена співпраця громади, підприємців та підтримки U-LEAD з Європою може перетворити виклики у можливості та зростання навіть у такі нелегкі часи для нашої країни.